На суперника і належить до тієї когорти гравців, які не імітують боротьбу, а в неї вступають!
Вот еще лишний раз тому подтверждение.
Ну це вже класика, так? Подача з флангу, навіс і взяття воріт. Забиває. Забиває Денис Гармаш, робить рахунок 4-0. Другий м'яч для себе у цій зустрічі.
Мы видим, что мы говорили о том, остановится ли «Динамо» или нет. Да? Мы видим, что не останавливаются, ищут свои шансы и используют их.
Поки що не зупиняється. Ну і хто віддає гольову? Микола Морозюк. Таке враження, так? Так і є. Він це був. Важко тут було насправді Гармашу. Нав'язали йому боротьбу. Перестрибнув, перевісив. Він Чеботаєва.
Еще и Чеботаев приземлился неудачно после этого стыка.
4-0. 4-0. Динамо веде вперед. Леванідов, ну, без шансів абсолютно.
Нет, ну тут с такого расстояния направил в угол.